А далі, братці, після того, як місячне сяйво мені ледь мізки не підсмажило в тій електроаномалії, я, не повірите, вирішив ще й трохи попалити свою дупу. Перестрибую я, значить, через ту грьобану калюжу, яка щойно мене струмом лупанула, аж борода заіскрилась. І ось, крок за кроком ми вже на підході до хабара. Локація болотиста, смердюча, як шкарпетки після походу. Але ж то не просто болото, це електроаномалія, Одинока могила називається. Де хтось заховав хабар невідомого, ще й записка там була: вирушаю в небезпечне місце, зайвого з собою краще не брати. Кажуть, хто туди полізе, назад з порожніми руками не повернеться. Або не повернеться взагалі. І ось він лежить, мов дух у зони, АКМ-74С. Такий собі зі шрамами життя, поряд рюкзачок, як у бабці в погрібі, а в ньому вся радість сталкера: консерви, енергетик, бинт, антирад, аптечка і навіть граната на чорний день. Хочеш жити і не таке потягнеш із собою. Ну, а я тягну цей хабар, а сам думаю, а хто ж такий цей невідомий? Може, був такий самий шалений, як і я, що поліз у зону та й не повернувся, а ми тепер оце його хабар ділимо. І тут бах, на горизонті бачу, що палає сонце, а останні промені лягають на розвалену церкву. Краса, як не крути. Я вже й забув, що ми на болотах, а не на курорті. А ще особливий привіт Василю Пильнєву. Без тебе, друже, я б цей хабар і не нюхав би. Тримай хвилю, хай і далі вказуєш шлях тим молодим сталкерам, хто в зоні шукає не смерть, а шанс. Ну, а ми далі в дорогу, бо зона чекає, а хабарі самі себе не заберуть.
Дякую, що дивилися дане відео до кінця. Не забудьте підтримати це відео лайком, це дуже допомагає просувати контент. Якщо ви ще не підписані, підпишіться прямо зараз і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. Пишіть у коментах вашу думку, діліться з друзями і побачимося вже зовсім скоро у наступному ролику.